Друзі, вітаю вас! Хочу розповісти вам коротку історію про американського хлопця Джейка Адлера. Йому 21 рік, і він винайшов таку гемостатичну пов'язку, яка зупиняє кров та загоює рани. Але йому треба було гроші на те, щоб дослідити цю пов'язку, поставити її на серійне виробництво, розвивати свій бізнес. Що він зробив? Він вколов собі в стегно абізбол і скальпелем зробив два надрізи на стегні. Один залишив просто так, ну, витер кров і залишив. А на другий поклав цю гемостатичну пов'язку свою, щоб довести, що вона швидко загоює рани. І виклав це відео в інтернет. І що ви думаєте, досить швидко знайшлася людина, яка дала йому 4 мільйони 300 тисяч доларів. Вона сказала, що ну, якщо Джейк так вірить у свій винахід, що порізав власне тіло, то і ми теж в нього повіримо і дамо гроші. Мені здається, що це чудова мотиваційна історія про те, що якщо ти дійсно чогось хочеш досягти, то ніщо не може стати тобі на заваді.